Добрий день, шановні члени конкурсної комісії. Сьогодні 23 травня 2025 року, і ми розпочинаємо чергове засідання для розгляду конкурсних пропозицій громадських об'єднань осіб з інвалідністю для надання фінансової підтримки за рахунок коштів державного бюджету, а також результатів моніторингу стану виконання реалізації проєктів у 2025 році. Засідання проводиться в приміщенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю за адресою: місто Київ, Боричівчик, 28 та онлайн. На засіданні присутні Даніліна Людмила Анатоліївна, Бевз Роман Леонідович, Суворова Інна Олександрівна. Онлайн доєднані Білоус Василь Васильович, Кандиба Сергій Володимирович, Московець Наталя Олексіївна, Чебаненко Олег Іванович, Бабець Марина Леонідівна, Давиденко Ганна Віталіївна і Галайдюк Вікторія Вікторівна. Відсутні Павленко Юлія Іванівна. Розпочинаємо. У нас на порядку денному два питання. Перше – це підсумування результатів оцінювання конкурсних пропозицій відповідно до вимог порядку проведення конкурсу за критеріями першого етапу, а також прийняття рішення щодо дати та процедури відкритого захисту. Фондом ведеться запис сьогоднішнього засідання, який буде розміщено на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. І переходимо до першого питання. За результатами засідання 20 травня 2025 року всім членам конкурсної комісії був направлений оцінювальний лист для здійснення оцінювання за двома критеріями відповідно до вимог порядку проведення конкурсу, постанова Кабінету міністрів України від 12 січня 2011 року за номером 1049. До фонду надіслали оцінювальні листи наступні члени конкурсної комісії: Даніліна Людмила Анатоліївна, Бевз Роман Леонідович, Суворова, Давиденко, Бабець, Кандиба, Чебаненко, Галайдюк і Білоус. Фондом підсумовано оцінки членів комісії, результат яких ми зараз бачимо на екрані. Оцінювання здійснювалось дев'ятьма членами комісії. Прохідний бал сумарно за двома критеріями складає 10 балів. Конкурсні пропозиції, які були допущені конкурсною комісією до участі у конкурсу, у загальному підсумку отримали більше 10 балів. Ми бачимо зараз по загальній сумі балів на екрані.
Вибачте.
Так, спустіть, будь ласка, вниз, щоб можна було, да, всі побачити. Дякую.
Ні, я просто не можу побачити, тому озвучте, будь ласка.
Треба озвучити, можливо.
Марина Леонідівна, ви не бачите, так, Марина Леонідівна?
Може,
Я користуюся включеними програмами, так. Тому не
Це ми вам можемо надіслати потім цю форму, і вона буде також на сайті.
Якщо так зручніше, я можу зачитати кожну окремо.
Да.
Да, давайте. Громадська організація «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко». Так, тут ніхто щось не побачив. Всього загальна кількість балів складає 18. Громадська організація «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна Бебіко». Соціальна адаптація послуга. Попередньо була денний догляд у попередньої громадської організації «Центр сприяння соціальна адаптація». Загальна кількість балів також 18. Громадська організація «Товариство батьків дітей з інвалідністю та їх друзів «Зоря надії». Послуга денний догляд 18 балів. Наступна громадська організація «Товариство батьків дітей з інвалідністю та їх друзів «Зоря надії» з послугою «Натуральна допомога» складає 18 балів. Громадська організація Всеукраїнська організація осіб з інвалідністю зі слуху, Українське товариство глухих УТОГ, послуга переклад жестовою мовою. Кількість балів 18. Наступна громадська організація Всеукраїнська громадська організація осіб з інвалідністю, Інститут реабілітації та соціальних технологій, соціальна адаптація послуга, також 18 балів. Наступна Всеукраїнська громадська організація Творче об'єднання дітей і молоді з фізичними обмеженостями, послуга соціальна адаптація 18 балів. Наступна громадська організація Миколаївська міська організація Всеукраїнської організації «Спілка людей з інвалідністю України», Миколаївська міська організація ВО СУІО, послуга соціальна адаптація. Кількість балів 17. Громадська організація Наукове товариство інвалідів, Інститут соціальної політики, послуга соціальна адаптація 18 балів. Громадська організація Товариство допомоги особам з інвалідністю «Турбота», послуга натуральна допомога 18 балів. Громадська організація «Родина для осіб з інвалідністю», послуга соціальна адаптація 18 балів. Все.
Якщо немає питань, зауважень, все зрозуміло. Немає питань, да? Є пропозиція затвердити результати оцінювання конкурсних пропозицій за критеріями першого етапу та допустити до участі у другому етапі 11 конкурсних пропозицій.
Ні.
Тому виношу питання на голосування як голова комісії затвердити результати оцінювання конкурсних пропозицій за критеріями першого етапу і допустити до другого 11 конкурсних пропозицій 9 громадських об'єднань осіб з інвалідністю. Хто за таке рішення? Прошу голосувати.
Вікторія Вікторівна за, Василь Васильович за, Анна Віталіївна за, Сергій Кандиба за, Наталія Московець за, Марина Леонідівна і Олег Іванович за.
Я за.
Угу.
Я вже підіймав руку, да, я підіймав, я за.
Все, дякую. Дякую.
Дякую.
Фіксуємо одноголосно.
Фіксуємо в протоколі. Так, і переходимо до другого питання. Пропоную членам конкурсної комісії розглянути дату наступного засідання 28 травня, так як ми з вами планували, що до кінця цього місяця вже завершити етап оцінювання, то прошу, якщо немає заперечень, висловитись щодо дати 28 травня.
З 11 години по 10 хвилин.
28?
Да, 28 і плануйте по часу. Ви ж пам'ятаєте минулий рік, що на одну конкурсну пропозицію, хоч ми і регламентом визначали час, але затягування було суттєве, тому це треба планувати десь години 4, що це реально буде відбуватись.
Була ж пропозиція на 27. Я вибачаюся, я просто вже звільнив саме вівторок для цієї події. Переніс все на середу.
У нас точно
У нас просто буде засідання інші, я як голова не зможу бути присутньою. Тому я вибачаюсь, у нас там і учасники бойових дій на комісії також не зможемо перенести.
А на котру початок?
11.
Можемо на 14.
Або давайте тоді пізніше, на 14-ту, як ви.
Та ні, ну, все одно, тут без різниці, все одно треба буде все змінити, тому нема різниці.
Літній перерва 100, 114.
Ну, тоді просимо вас, пане Олеже, так як ви у нас уже другий рік в комісії, ви вже досвідчений член комісії, тим більше бути на комісії, і думаю, що ви впораєтесь, перенесете заходи.
Вже третій. Вже третій. Да, все добре, все добре.
Дякую. Тоді голосуємо, хто за 28 травня проведення наступного етапу оцінювання пропозицій. Прошу голосувати.
Абець за.
Дякую.
Наталія Олексіївна за.
Одноголосно, так.
Василь Васильович за.
Фіксуємо в протоколі і дякую вам за те, що долучилися, і чекаю вас на наступному засіданні. До побачення.
Та, на все добре.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.
До побачення.
Конкурсних пропозицій.
До побачення.